Нову програму патріотичного виховання молоді запровадив на Черкащині народний депутат України Богдан Губський. Програма реалізується з метою пропагування національної ідеї, утвердження засад української державності та розвитку української мови як єдиної державної. Саме тому якраз першого вересня, в перший день нового навчального року, в рамках програми «Символи української державності, прапор та Конституцію» отримали усі школи сто дев'яносто сьомого Канівського Золотоніського округу. А це міста Золотоноша, Канів та Золотоніський район, частина Черкас, Канівського, Черкаського району. Спочатку Богдан Губський завітав до Канівської загальноосвітньої школи номер три.
Він багато робить для людей, звичайно, в Каневі.
Опісля народний обранець вирушив до Канівської школи номер шість, де ще раз наголосив про важливість підтримки сільських закладів освіти.
Абсолютно впевнений в тому, що ми усі дорослі, в тому числі я як народний депутат, повинні зробити все можливе, щоб дати дітям можливість навчатися. Зокрема, в рамках програми «Школа майбутнього» я хочу забезпечити кожну школу комп'ютерним класом, мультимедійними дошками і центрами, щоб дати можливість в першу чергу сільським дітям отримати знання такі самі, як випускники міських шкіл, щоб мати рівні можливості з випускниками міських шкіл стати студентами. Тому давайте всі разом об'єднаємося, щоб в наших дітей було майбутнє.
На привітання нардепа школярі відповіли оплесками та букетами квітів. За словами ж вчителів, такі візити Богдана Губського стали звичними. Нардеп регулярно відвідує та підтримує їхній навчальний заклад.
Свято як свято у нас, незвичне цим, ну, прийшов народний депутат на свято Богдан Губський. Дякуємо велике депутатам, що надають нам посильну допомогу. Ми їм дуже вдячні.
Після цього Богдан Губський завітав до Золотоноші. Там нардеп долучився до свята першачка. Зі сцени привітав близько трьохсот школярів.
Хочу побажати першокласникам, які сьогодні перший день в своєму житті прийшли в школу, прийшли в цей храм знань. То от хочу побажати їм отримати знання, знайти друзів, з якими будуть вони йти по життю, щоб їхні мрії здійснилися. Для них це справді дуже важливо, тому що вони сьогодні вперше йдуть від батьків. Вони вперше в житті будуть, починають самостійне життя.
Першокласники приємно здивувалися привітаннями народного обранця. Після його виступу залюбки ділилися враженнями.
Я дуже хотіла йти в перший клас, тому що там навчаються дітки, і я, і я буду йти і буду там учитися. Сподобалось, як я дзвоник знайшла. Я вдома була і, і, і вдівалася, вдівала платтячко, вдівала фартушок, і туфельки вибирала, носочки. Мені дуже сподобалось.
Я дуже рада була, що я йду в перший клас.
Свято першокласника неабияк сподобалося Богдану Губському. Святковий концерт нардеп додивився до кінця.
З великою радістю відвідав сьогодні нове свято, свято першокласника, яке відзначали в місті Золотоноша. Я думаю, що дуже якраз це так символічно, що е, міська громада Золотоноші вирішила відзначати цей день як свято першокласника. Адже першокласники – це наше майбутнє, вони сьогодні йдуть в школу, перший день вересня, вони будуть гарно вчитися. Я хотів би побажати усім першокласникам стати достойними громадянами України, отримати знання, які допоможуть їм жити на благо нашої країни, отримати спеціальність, отримати друзів, які з ними будуть йти по життю. Дай Бог успіхів!
Богдан Губський планує продовжувати підтримувати навчальні заклади області. Нардеп переконаний, якісна освіта – запорука гарного життєвого старту. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.